Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосувань. Отже, у нас поле 10 на 10, і перший підхід – це пошук найбільших цифр. Отже, у нас тут десятки є. Поле 10 на 10, тому ми всі десятки можемо позафарбовувати. Раз, два, три, чотири. І це нам досить трошки, а може не трошки, полегшило ситуацію, скажімо так. Будемо відштовхуватися від горизонтальних рядків. Одиницю. Місце знаходження серед цих незафарбованих клітинок одиницю важко буде знайти, а от трійку легше, тому що одиниця одна зліва, перша у нас вже знайдена, одиниця справа теж вже знайдена, і залишилося десь втулити трійку. Єдине, де можна втулити трійку, це от сюди. Така ж сама ситуація і тут, і така ж сама ситуація і тут. Тепер нам залишилося знайти єдину одиницю, яка знаходиться отут. Все, кросворд вирішено. Дякую за увагу.